Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 15 листопада 2024 року. Сьогодні Укрпошта випускає марку на честь сторічного ювілею Українського радіо. Завтра, 16 листопада 2024 року, буде 100 років, як перше українське радіо вийшло в ефір. Сталося це в Харкові. Сьогодні столиця Незалежної України, місто Київ. І саме цій події присвячено вихід цієї марки, автором якої є Володимир Таран. Марка виходить накладом аж в 280 тисяч екземплярів. На маркованому аркуші 4 марки номіналом М, що відповідає вартості пересилання рекомендованого листа в межах України до 50 грамів. Усього таких аркушів буде друковано 70 тисяч відповідно. Також Укрпошта підготувала конверт першого дня до виходу цієї марки. Київське товариство філателістів підготувало великий конверт формату С5 до виходу цієї марки. Також Укрпошта підготувала сувенірний буклет з цією маркою. Київське товариство філателістів підготувало листівку, з якої можна буде зробити картмаксимуми. Сьогодні буде відбуватись спецпогашення штемпелем першого дня в місті Харків. Власне, там, де і пролунали вперше позивні Українського радіо. На головпоштамті, куди я зараз прямую, буде спецпогашення штемпелем першого дня з перевідною датою. Також Укрпошта ще підготувала поштову марку за проектом «Власна марка», художником якої є Микола Кочубей. Також за проектом «Власна марка» буде ще немаркований художній конверт, нумерований до виходу цієї марки, і також спеціальний штемпель до цієї марки, який буде виходити за проектом «Власна марка». Отже, ви бачите, що подій сьогодні надзвичайно багато. Укрпошта підготувала надзвичайно багато матеріалу для філателістів. Київське товариство філателістів також підготувало дуже багато цікавих матеріалів.
Ці мої репортажі зазвичай дивляться переважно філателісти, але і філателістам також буде цікаво дізнатись, що і Національний банк підготував відповідну монету до цього сторічного ювілею. І сьогодні вона має вийти. Як вона буде виглядати, я покажу завтра, у суботу. Сподіваюся, що сьогодні ми зможемо побачити, як вона буде виглядати. Отже, я не буду гаяти час і вже буду прямувати на головпоштамт, де, власне, сьогодні будуть відбуватись урочистості. Ну, урочистості самих сьогодні на головпоштамті, правда, не буде. Урочистості самі собі влаштують філателісти. Урочистості плануються сьогодні ввечері. Якщо я не помиляюсь, якщо я точно знаю, це буде в оперному театрі або театру опери та балету. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Я вам зараз буду показувати, як будуть виглядати ці марки, як виглядають конверти першого дня. І ще раз прошу вас, не перемикайтесь і дивіться далі. Друзі, ось я зараз перебуваю в залі, у великій залі Київського головпоштамту, і ви бачите, тут невелика черга на спецпогашення до виходу марок, можна навіть так сказати, дві марки сьогодні вийшло. Одна офіційна, і друга так само офіційна, але за проектом «Власна марка». І ось філателісти чекають свою чергу для того, щоб зробити відбитки штемпелю першого дня з перевідною датою, а також ще спеціального штемпеля до марки, яка вийшла за проектом «Власна марка». І ось я маю показати, як виглядає конверт першого дня офіційної Укрпошти з маркою. Ось так от разом все це виглядає. Це автор цієї марки, також цього конверту, це Володимир Таран. Відбиток я вам зараз покажу, як виглядає штемпелю першого дня. Ось так от виглядає клубний конверт першого дня широко відомого видавництва у вузьких колах. Ось такий конверт було підготовлено. Бачите, тут відповідний малюнок, і чим цікавий цей малюнок, тим, що ви бачите тут бабусю, а також її онучку. Вона показує їй радіоприймач, також ще й тарілка така дуже цікава висить. І ось так от Це видавництво уявляє собі сторіччя українського радіо, тоді, коли людина старшого покоління передає свої знання, свої враження з минулого. Ось так от виглядає цей конверт, ось так от виглядає цей штемпель першого дня. Він вже використовується, здається, з лютого місяця. Це штемпель з перевідною датою. Ще також я хочу нагадати, що штемпель першого дня буде використовувати сьогодні на поштамті в Харкові. Ось так от виглядає цей конверт. Це клубний конверт першого дня. Наклад невеликий, 42 примірники усього-навсього. Також це так от цікаве. Також я вам сьогодні розповідав, там тоді, коли робив підводочку, що Укрпошта, крім марки, випустила ще іншу марку за проектом «Власна марка». Ось так от виглядає ця марка, і так от виглядає спеціальний штемпель, яким гасили, власне, ось ці марки на цьому конверті. Це лімітований випуск набору Укрпошти. Усього-навсього таких наборів 600 одиниць, небагато. Автором цієї марки, автором цього конверту, а також автором цього штемпелю є Микола Кочубей. І отак от разом виглядає цей конверт зі спецпогашенням. Також я вам казав, що Київське товариство філателістів випустило ще й листівку, з якої ми робили сьогодні карт-максимум. І ось така дуже красива листівка. Бачите, що тут, бачите, угорі в правому кутку гучномовець, і ви бачите людей, які слухають радіо на вулиці. Ось таку от зробила листівку Київське товариство філателістів. А також ще за проєктом «Власна марка» ще була випущена ось така листівка, з якої був зроблений ось цей КПД. Ось зараз ви бачите, як він виглядає. Дуже талановитий, дуже яскравий, дуже цікавий конверт першого, ну, конверт. Це листівка і це карт-максимум. Ось можна було зробити і сьогодні ще й такі от карт-максимуми. Ще я вам хотів показати ще конверт великий, це формат C5. Цей конверт першого дня, ось, бачите, відповідний напис, його випустило Київське товариство філателістів. Отже, друзі, ви бачите, що, до речі, от тут позаду є відбиток, ну, такої, це каше Київського товариства філателістів, і нумерація таких конвертів було випущено, якщо я так пам'ятаю, десь приблизно 200 одиниць. Друзі, на цьому я буду завершувати свій короткий репортаж. Ну, власне, сьогодні показувати більше нічого тут і нема, бо урочистості сьогодні будуть в Академічному театрі опери та балету імені Тараса Григоровича Шевченка. Я не буду відвідувати цю подію, ну, просто не запрошували.
Буду закінчувати цей репортаж. Усім дякую, хто дивився цей мій короткий репортаж. Дякую за вподобайки, дякую усім, хто підписується на мій канал. Будь ласка, перевірте свою підписку, тому що я бачу, що в останні дні чомусь кількість глядачів, які долучилися до мого каналу, вона зменшилась. Отже, дякую, що дивились. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! До побачення, до побачення, до побачення і до нових зустрічей.